Переформатовувалися. п'ятнадцятого березня Верховна Рада скасувала акциз на пальне і знизила П Д В на нього із семи до двадцяти відсотків. Тоді цю позицію назвали реформаторською. Цитата прем'єра. Очевидно, що економічна та податкова система, яка існувала у мирний час, не може бути відповіддю на ті виклики, які є у нас зараз. Тому в тісній співпраці із президентом України і народними депутатами ми повністю переформатовуємо економічну модель України. І при цьому знижені податки мали діяти до завершення дії воєнного стану. Таким чином прагнули забезпечити населення країни пальним без збільшення ринкових цін. Після цього ціни на бензин в Україні мали закріпитися на рівні тридцяти п'яти гривень за літр бензину і тридцяти восьми за літр дизпалива. Натомість тепер акциз повертається. Чого чекати наразі, питаємо у експерта з ринку із нафтопродуктів Сергія Куюна. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Вже мушу просто вас перепитувати, бо ви знаєте, українці такі недовірливі достатньо. От зараз мали розмову із Юрієм Камельчуком, з народним депутатом, питалася у нього, як це вплине на а, от, ось повернення цього акцизу, як це може вплинути на м, е, вартість пального на наших заправках. А, вже і включали, от щойно ви також чули Олександра Кубракова, міністра інфраструктури, він теж запевнює, що жодним чином. І вас також питаємо як експерта, яким чином може вплинути ось повернення, звісно, часткове акцизу на вартість пального?
Ну, насамперед, треба розуміти, що акциз – це податок на споживання. Тобто це податок на споживача. Відповідно, звичайно, що від нових податків ціни вони завжди ростуть. Тому що, ну, тому, то, то, тому що податки є дуже важливою складовою в ціні будь-якого товару. Але якщо говорити про нафтопродукти сьогодні, то сьогодні дуже вдалий момент для того, щоб їх повертати. Чому? Тому що ціни на нафтопродукти в світі падають і, відповідно, є потенціал для зниження ціни. Зараз введення податків, воно просто компенсує це зниження і, відповідно, можна, можна це запровадити найменш болісно, так? Тобто без збільшення роздрібних цін. Так, ми не побачимо зниження ціни, але, ми не, але не буде і здорожчання, да? То, що завжди супроводжує введення будь-яких податків. Тому, ну, це таке, знаєте, одне з менше з двох зол, але ж треба розуміти, що дійсно у всіх країнах, особливо європейських, податки на пальне є дуже потужним джерелом надходження до бюджетів державних і дозволяє фінансувати великі програми. У нас акцизи нуль сьогодні, і, звичайно, що це для країни, яка воює, це, звичайно, дуже тяжкий тягар і, відповідно, хоча б часткове повернення податків, ну, мені здається, воно має знаходити розуміння.
Ще хотіла б також одразу дізнатися, П Д В таки залишається на тому ж рівні, як було, на зниженому сім відсотків буде залишатися. І е, теж, можливо, маєте якусь, володієте якоюсь інформацією щодо того, чи не збирається і його так само підвищувати до стандартних двадцяти відсотків. Е, ну, бо, можливо, так само і нардепи, і Кабмін з експертами радиться з цього приводу. Коли буде влучний момент, бо ми також розуміємо, що податок на додану вартість – це дуже такий е, бюджетоутворюючий податок, особливо в Україні.
Ну, насправді, е, і міністр Кубраков сьогодні це підтвердив, що не йдеться про повернення двадцятивідсоткового П Д В на пальне, і я вважаю, що це дуже правильно. Дуже правильно. Чому? Тому що П Д В – це дуже криміналізований податок. Він сплачується, е, він залежить від дуже багатьох факторів. І це дуже складна, дуже складний ланцюг для того, щоб відслідкувати цей податок. Ще до війни, на жаль, ми дуже багато проводили досліджень і показували, як заправні станції ведуть торгівлю без касових чеків, як видають несправжні чеки, як продають документи для того на ринку, да, між собою фіктивні, фіктивна купівля нафтопродуктів відбувається, дуже великий там обіг е, е, кешу, тобто це все там чорний нал і так далі. Тобто це все веде до того, саме, саме П Д В став єдиним податком, яким в сфері оплати якого були, не було найбільше спожив... зловживань. Відповідно, чим менше цей податок, тим менше мотивації його обходити. Я зараз спілкуюся багато з учасниками ринку, вони кажуть, що ну, вони стільки П Д В ще ніколи не платили. Тобто зараз просто, коли він сім відсотків, їм немає сенсу його обходити. Його легше набагато заплатити і не знати ніяких проблем, ніж е, коли двадцять відсотків, звичайно, що там вже є за що поборотися. А за сім їх легше просто заплатити в бюджет і не знати ніяких проблем. А ось акцизний збір, е, його можна, ну, я думаю, що він може бути компенсатором випадаючих доходів бюджету з П Д В, тому що акциз легше адмініструвати. Він сплачується на митниці та у місцях виробництва. Тобто цих місць набагато менше і їх набагато простіше контролювати державі. І відповідно ми бачили, що
Ну і звісно, що він просто прямо спрямований потім у фонд розвитку там інфраструктури, наприклад, так? Бо коли П Д В, він просто йде в бюджет.
ну, це вже, це вже інше питання, куди його держава розподіляє, це вже, це вже питання держави, не наше з вами питання. А питання наше – це те, щоб ці податки доходили до бюджету. І от, наприклад, якщо зловживання в сфері акцизу, вони теж були, це йдеться про бодягу так звану, це йдеться про, про міні-ен пе зе, які не платили той акциз. Ну, цей обсяг, він оцінювався у п'ять мільярдів гривень на рік.
Тоді як П Д В, зловживання з П Д В ми оцінювали там мінімум в двадцять мільярдів. Взагалі дуже складно порахувати, тому що ну, там дуже складні схеми і фактично неможливо його точно вирахувати. Тому, тому я дуже, дуже радий, що так.
І ще, пане Сергію, теж, бо ми зараз теж від... Так, я зрозуміла, це теж ми зараз відійшли туди, куди не, не кожному українцеві може бути теж і зрозуміла ось така річ, але ще хотіла б, я розумію, ви не можете брати на себе, наприклад, відповідальність за те, аби от те, що ви скажете, що воно так буде, бо є низка факторів, які будуть впливати на все це. От знову ж таки, от ми зараз цитували те, що в березні теж не прогнозували, що буде такого стрибка цін, як потім він у нас, наприклад, в травні був, те, що буде такий дефіцит і наскільки все це вплинуло. А можете, якщо дуже коротко, чому зараз ситуація не повинна повторитися, як була, наприклад, у березні із цінами, коли ми кажемо, що фактично там а, ніщо на них не вплине, вони залишаться сталими, так само, як мало бути тоді в березні. Але а, чи це, ну, на, наскільки різні це ситуації, що не повториться один той самий сценарій?
Ні, ну насправді за останні три місяці ринок кардинально змінився. Це перша велика перемога, на мій погляд, України в цій війні, тому що ворог розраховував на те, що ми просто зупинимось. Ми зупинимось без пального, коли він нам закриє Білорусь, Росію, блокує нам морські порти, зруйнував наші нафтопереробні заводи. Тобто, ну, це, це колапс для будь-якої країни. Я впевнений, що не, не всі це пережили. А ми за три місяці буквально побудували абсолютно нову систему постачань. І сьогодні у нас не те, що дефіцит, у нас профіцит пального по всіх марках нафтопродуктів. Відповідно, зараз гарантувати, ну, єдине, що залишається сталим, це те, це наша залежність, як залежність будь-якої країни Європи від світових цін. Якщо світова ціна буде зростати, то ніякі, ну, її нічого не втримає. Тобто ми бачимо, що навіть без акцизів вона теж може зростати, і це об'єктивно. Тому е, ми говоримо про те, що є, якщо зараз швидко цей акциз запровадять, то ми не відчуємо ніякого подорожчання. Якщо ж це буде пізніше, то зараз що буде відбуватися? Ціна буде падати, а потенціал в неї є там, ну, за моїми оцінками, десь там три-чотири гривні на літри. Вона зараз буде падати, а якщо потім введуть акциз, тоді, звичайно, ціну будуть змушені вирости, тому що там з'явиться нова складова.
Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що ми, власне, змогли якось розставити всі ці крапки над «і».